Автоматичний вимикач. Все дуже просто. Є номінальний струм, є часострумова характеристика, обираємо, встановлюємо. Але питання, як його настраювати? І перед тим, як дати відповідь, я, Станіслав Потапов, хочу запросити вас на свій навчальний курс, який називається «Електрик малопотужного промислового обладнання». Чому малопотужного? Тому що ми розглядаємо установки приблизно до 20 кВт електричної потужності. Чому промислового? Бо більшість промислового обладнання працює на трифазному обладнанні. Курс проходить 4 дня. Перший день – зміст. Основи електротехніки. Без них ну ніяк. Якщо ви їх знаєте, ми просто їх повторимо. Я вам покажу хитрощі, я вам покажу різні фокуси, як саме цей закон Ома може працювати, а може не працювати. Це залежить від різних умов. Далі обов'язково основи безпеки роботи з електрикою взагалі. Бо без безпеки туди звертатися взагалі не потрібно. Далі ми робимо припущення, що все електрообладнання, воно буде спокійно собі працювати, якщо не станеться якісь аварійних випадків, аварійних ситуацій, аварійних режимів. Саме ці аварійні режими ми розглядаємо. Основні 5. Там ще є їх багато, але ми чіпляємо основні 5, які бувають. І потім ми розглядаємо електричні апарати, які служать безпосередньо для захисту від цих аварійних режимів. В режимі як попередження, тобто профілактичного захисту, так і аварійного захисту, коли вже режим настав і треба вже негайно вимкнути обладнання. Другий день. Ми починаємо з позначень в електричних схемах, які вони бувають, що вони собою являють. Це міжнародна система позначень в електричних схемах. І починаємо читати ці електричні схеми. Починаємо з простих, переходимо до складних. Тут ми розглядаємо електричні схеми реального обладнання, тобто те обладнання, яке зараз використовується. А потім ми розробляємо свою власну монтажну схему, тобто цей варіант схеми потрібен для подальшого збирання цієї схеми. І відповідно збираємо схему номер 1, це схема керування трифазним асинхронним двигуном. Вмикаємо цю схему і повинні отримати позитивний результат. Тобто ми повинні вмикнути та зупинити електричний двигун. Потім збирання схеми номер 2. Схема номер 2 більш складніша, тобто з кожною схемою складність буде зростати. Схема номер 2, вона передбачає вже реверсування електричного двигуна. Під час збирання перших схем і подальше інших схем будуть виникати помилки. Виявлення цих помилок – це діагностика електричної схеми. Це дуже корисна річ. Саме це і дає досвід електрику. Третій день. Ми повертаємось знову до читання схем побутових та промислових установок. Збираємо схему номер 3, це схема керування електричним двигуном, але нам потрібно зробити індикацію. Тобто нам потрібно, щоб лампа загоралася, ну, зелена, коли двигун стоїть, жовта, коли він обертається вперед, та красна, коли він обертається назад. Це як приклад. Схема номер 4 передбачає запуск електричного двигуна трифазного асинхронного від однофазної мережі з застосуванням робочого та пускового конденсатора. Як обираються конденсатори, ми теж про це кажемо. Додатково, під час запуску цих схем ми працюємо з інвертором. Інвертором частоти струму. Як з ним працювати, все це буде наявно, бо це все запускається. А також ми вмикаємо тестер цього інвертора, тобто тестер, який перевіряє справність самого інвертора. Далі, четвертий день передбачає все, що стосується електричних двигунів та їх діагностики, тобто однофазні двигуни, двофазні двигуни. Як би це дико не звучало би, але існують двофазні двигуни. Вони живляться від однофазної мережі, але вони двофазні. І трифазні двигуни.
Вивчаємо всі їх особливості та вмикання в мережу, реверсування і, відповідно, всі поломки, які там можуть статися, і як їх діагностувати. Один з варіантів діагностування – це визначення температури нагріву обмоток. Це досить важливий параметр в діагностиці роботи електродвигуна, чи він вже підгорає, чи він працює в нормальних умовах. Крім того, ми діагностуємо власний набір електричних двигунів, яких є певні неполадки. Далі ми робимо справу запуску електричних двигунів, невідомих нам. Ну, от, наприклад, компресор холодильної установки, його потрібно запустити. Далі проходимо наступне збирання схеми номер 5. Схема номер 5 – це схема керування вентилятором і теном нагріву вентиляційної установки. Там є певні умови, певна логіка спрацювання. І шоста схема. Шоста схема передбачає застосування приладів автоматизації, це реле тиску. Особливість цієї схеми полягає в тому, що у нас є окрема частина на 12 вольт і окрема частина на 220 вольт. Це практичне застосування. Заняття відбуваються аудиторно в Києві з 10 до 5. Якщо вас зацікавило, то можете звертатися. Ось мій телефон, Telegram, Viber, все працює. І головне, що ви навчитесь після того, як пройдете мій курс. По-перше, ви позбудетесь страху електричного струму. По-друге, це електробезпека. Основні правила, основні принципи, що треба зауважити, коли ви працюєте з електрикою. Якщо ви знаєте, то ви озброєні. Третє, знаючи про аварійні режими, ви зможете правильно обрати в нужній кількості з нужними параметрами електричні апарати, які будуть запобігати цим аварійним режимам. Четверте, ви навчитесь читати схеми. П'яте, ви навчитесь складати монтажну схему. І після розробки монтажної схеми ви вже зможете її зібрати або діагностувати, тобто виявити, чому саме схема не відпрацьовує. Шосте, зібрати схему. Або з нуля зібрати схему шафи керування якоюсь установкою, або вже існуюча установка, ви зможете діагностувати, чому вона не працює. Сьоме – це діагностика електродвигунів. Щоб ви зрозуміли, 90 або навіть 95% всіх електроприводів – це електродвигуни. І вміти діагностувати електричні двигуни – це вкрай необхідна функція для електрика. І останнє, під час проходження навчання ви отримаєте всі відповіді на питання, які у вас виникнуть, чи вже вони у вас існують. Це все разом дасть вам можливість йти і працювати електриком. Або якщо ви вже працюєте з якимось обладнанням, то ви зможете обслуговувати і електричну частину як певного апарата, установки, так і якоїсь шафи розподільчої. Ви зможете працювати самостійно. Це і є мета мого курсу. І все ж таки, як його настраювати? Це автоматичний вимикач модульного виконання. В його конструкції є присутні і магнітний розщеплювач для захисту від струмів короткого замкнення, і тепловий розщеплювач для захисту від струмів перевантаження. Тобто є біметалева пластинка, яка нагрівається так само, як нагріваються обмотки двигуна. Але вона повинна спрацювати раніше за умови виходу з ладу обмоток двигуна. І тут постає питання, А в яких теплових умовах знаходиться автоматичний вимикач і електродвигун? Це ж не може бути одні ті самі умови. Автоматичний вимикач може стояти на зовні. Відповідно, теплові режими роботи обмоток двигуна і біметалевої вставки теплового розщеплювача, вони будуть різні. Якщо автоматичний вимикач встановлений в холодному приміщенні або назовні в холодну пору року, то тепловий розщеплювач буде дуже сильно охолоджуватися. І він буде спрацьовувати пізніше, ніж це потрібно. І навпаки, якщо автоматичний вимикач влітку знаходиться в електричній шафі, де знаходиться багато інших приладів, апаратів, які його додатково прогрівають, які не дають йому охолоджуватися і таке інше, він буде спрацьовувати раніше. Відповідно до цих різних умов є можливість індивідуального настроювання теплового розщеплювача під конкретні умови встановлення. Для цього є маленький болтик, ось він тут знаходиться у різних виробників, він знаходиться в різних містах, але він десь тут прихований, його можна знайти. Якщо дуже уважно дивитися, то його можна знайти. Деякі виробники роблять захисну планку, яку можна зірвати, і там за нею знаходиться цей маленький-маленький болтик. Він може бути на плоску викрутку, на крестову, або на зірку, або на шестигранник, але цим маленьким болтиком можна настроювати тепловий розщеплювач. Відповідно, автоматичний вимикач буде настроєний індивідуально на режим, який потрібно.